Отож, давайте подивимося, які підказки дадуть нам Таро Ангелів для України на період з 31 липня до 6 серпня 2023 року. Традиційно вже тягнемо 5 карт. Перша карта – Трійка Пентаклів. До речі, цей тиждень я так назвав, що готується щось грандіозне. І от трійка пентаклів, так вона, до речі, це і підтверджує. Тому що це йде робота над чимось. А в даній ситуації ми розуміємо над чим? Над нашою перемогою і над вдалими успішними ходами від наших хоробрих воїнів. Значить, що тут ще йде мова? Визнання для якісної роботи, будьте командним гравцем, правильно все плануйте. Сьогодні там по Москва-Сіті БПЛА бомбанули. Теж така, бачите, новина сьогоднішня. Десятка жезлів, друга карта. Карта, яка говорить, що прийшов час скидати важкий груз, так як він зумовлює життя поза балансом і звільнятись від стресів. Для нас зараз найбільший груз і стрес – це є наявність рашистів на нашій землі. Від цього і далі будемо звільнятись. Третя підказка. Королева пентаклів. Турботливість, пристрасть, здорове мислення і розуміння. Карта допомоги матеріальної та фізичної. Проявляйте розумний підхід, відносіться з розумінням до ситуацій та питань, які треба вирішити, приймайте та вирішуйте та дійте. Така, як би сказав, карта ще й жіночого покровительства для України. Тому дивимося, спостерігаємо, аналізуємо, яка ще цього тижня можлива допомога. Колісниця. Хороший знак. Послання Архангела Метатрона. Важливе досягнення, самодисципліна і сила волі і громадське визнання, так, або суспільне визнання. Так, Україна ще більше заслужить визнання через боротьбу до перемоги. Колісниця – це взагалі карта руху та активності. Того руху, який ми вкотре давно вже так теж чекаємо. Руху до наступного потужного етапу контрнаступу. І він йде в нас в карті активації.
Бо ті, знаєте, рашисти то ще й самі можуть, Бог зна, що там понапровокувати, самі собі там понаробляти, а потім знову будуть нашу Україну звинувачувати. Знаєте, як то вони вміють. І п'ята карта – аркан вибору. Шостий аркан – послання Архангела Рафаїла. Ретельно все зважуйте, особливо ваші рішення. Карта хорошого здоров'я, хорошого потенціалу і правильного вибору. І правильного вибору. Ну, давайте ще одну карту хочеться потягнути. Ну і добре, що її потягнув. Шестірка пентаклів. Карта у нас подарунків, допомоги, росту, розвитку та взаємообміну. Так що отримуємо досвід, знання, допомогу і рухаємось далі до перемоги. Нагадую про те, що необхідно кожного дня побільше молитись, просити вищих сил для реалізації наших питань та запитів, просити наділяти нас енергією, силою світла, божественної любові, добра і випромінюємо цю енергію світла, щоби долати темряву та ворога. Тільки в об'єднанні ми можемо цю нечисть здолати. Бо кажу, ті рашисти самі натворять, начудять, потім будуть таким чином прикриватися, що там на них дуже нападають, і зараз знову почнуть якісь робити, як не обстріли, то провокації, то ще якусь спробу нашкодити і принести біду. Але в будь-якому випадку ми сильні, єдині і разом ми до перемоги далі рухаємось. І Україна вже перемогла і переможе ще більше. І хай буде так.